Лекція номер десять. Енергетичні об'єкти міста. Міста. Перше питання – енергопостачання, сучасна енергетика, енергетичні об'єкти. Друге – традиційна енергетика. Третє питання – об'єкти малої енергетики. Що стосується першого питання. Щоб забезпечити населенню комфортні умови проживання, а промисловості нормальне функціонування, потрібна енергетика. Лише тоді місто може розвиватися як єдиний територіальний комплекс, що він забезпечується надійно та ефективно працюючою енергетичною системою. Таким чином, енергетика – це є виробництво і споживання енергії. Енергетичні об'єкти – це один з основних факторів життєзабезпечення міста. Проте з усіх промислових об'єктів вони чинять найбільший негативний вплив на навколишнє природне середовище. Цей вплив позначається не лише у межах міста, але й у його околицях. Енергію на тривалий час накопичувати практично неможливо, тому процес виробництва та споживання енергії мають слідувати один за одним і бути пов'язані ланкою передачі. Що ж таке енергопостачання? Це сукупність послідовних процесів виробництва, передачі і використання енергії. Наступне поняття – система енергопостачання. Це сукупність установок і пристроїв, призначених для здійснення енергопостачання. На практиці часто використовують термін «види енергії», під яким розуміють різні джерела енергії або види палива. Що ж таке паливо? Це горюча речовина, яку економічно доцільно використовувати для одержання значної кількості теплоти. Теплота згорання – це кількість теплоти, що виділяється при повному згоранні палива. Розрізняють вищу, нижчу теплоту згорання. Яка це вища теплота згорання? Це теплота згорання, що виділяється при згоранні одного кілограма твердого або рідкого на один метр кубічного газоподібного палива при перетворенні водяного пару у продукти згорання у рідину. Нижча теплота згорання менше вищої на величину пароутворення вологи, що міститься у продуктах згорання палива. Існує поняття умовного палива, яке використовується для порівняльних розрахунків. Умовне паливо – це паливо, теплота згорання якого складає сім тисяч кілокалорій на один кілограм. Сучасна енергетика базується на первинних паливно-енергетичних ресурсах. Викопне паливо – це вугілля, торф, нафта.
Продукти перероблення – це мазут, моторне паливо, брикети, водні потоки, річки, ядерне паливо, уран, торій. Альтернативні джерела – це біомаса, енергія сонця, вітру, хвиль.